Всім привіт! Сьогодні розглянемо такий акумулятор, який дійсно вразив. Це 4695 Є, не знаю чому М, може бути, тому що літакала бувають, кажуть, що вони там перепаковують акумулятори, але є така фірма, наче непогана, EVE. Чим він вразив? Ну, своїми характеристиками. Це звичайна наче літієва батарея, яка має ємність 30 Ах. Китайці пишуть характеристики, ну, такі, як завжди, в які не дуже віриться. От, але знайшлось даташит на нього, і, ну, якщо там перекладати, то, ну, 4А 120 ампер навантаження для розрядки, да, його, то це, ну, короткостроковий струм, але також китайці пишуть, що 30 ампер довготривалий струм для, ну, максимальний, да, струм розряду 1С, тобто це 30 ампер. А в даташиті написано, що це максимальний, ну, такий довготривалий струм. Ну, також там написано, що, ну, стандартний струм для розрядки це 10 ампер, що теж немало. І струм зарядки рекомендований це також 10 ампер. В будь-якому випадку, якщо ми порівняємо там з 18650, розміри бачите, тут 46 на 95 мм розмір його. Клема тут мінусова, плюсова, і це також мінусова. От. Ну, це так, для зрозумілості підключення. Різницю ви бачите. Якщо в такій батареї там в середньому 3 Ах, то тут 30. Вага його по даташиту десь 415 грамів. От. Ну, я вимірював, десь так і було. Там 410. Там якась похибка є в вагах, тобто Може, вони нерівно стоять. Ну, там було у мене 414, так і було. Нерівно стояли, мабуть. Тобто, до чого я веду, ці батареї, вони нові і з'явились десь у 24-му році. Тому попасти там на підробку, звісно, можна, але на бувше використання ну, буде важкувато, тому що, ну, вони ще порівняно нові. От, пишуть також, що розряджати їх можна до 2,6 вольта, там деякій документації пише це 2,8, деякі 2,5. Я тестував, розряджав їх до, ну, її, поки вона в мене одна, до 2,6. Значить, тут такий якийсь алюміній, не знаю, як його там спаювати, ну, тобто, звичайно, там паяльником, як навіть оці, не вийде припаювати, можливо, якимись там кислотами, ну, це незручно. Є холдери на Аліекспресі, там попадались мені деякі, але ну, треба дуже сильно притискати, бо, як побачите там на тесті, де я вимірював, ну, там були деякі складнощі, про це трішечки пізніше. От, сама батарея приходить в звичайній там коробочці з картона, з папіру, тобто упаковка звичайна. І ця коробочка ще в одній коробочці, більш такої товстій, щось на зразок такої. Подібні батареї, також інформація з інтернету, але не 95, а 80, тобто трохи менше. Пишуть, що використовуються в Tesla Cybertruck. Ну, але їх там дуже багато. От, ну, зараз пропоную, я поки вже відзняв це, але пропоную подивитися щодо невеличкого тесту. Да? Ну, тобто заряджав я її дуже довго, ну, в силу того, що, ну, трошки незручно з цими контактами було тут провода цепляти, обматувати, треба добрий контакт і ну, звичайним зарядним пристроєм, там, який дає 2-3 там ампери, да, то, ну, це досить довго. От, але розряджали і виміряли.
Ну ось поставимо його на розрядку, струм буде десь 5 ампер. Подивимось, може буду на 3 ставити, подивлюсь, як це навантаження це витримає.
Також на відео видно, що коли я тільки підключив, да, до навантаження, то вона просіла, наче напруга. Ну, вона не просідає настільки сильно, як показалось там на відео. От, зараз я зроблю вставку, коли я прижимаю більше, то й напруга виростає. Ну, довго я її розряджав там струмом від 5 до... Ну, не від 5, а до 5 ампер, так, десь 2, 3, 4, 5 по-різному включав, бо навіть коли лягав спати, там від навантаження кулер постійно крутив, ну, заважав. От, поки не спав, тоді там збільшував струм.
Так, вже ранок. Зараз переключимо потужність. Так. 26 ампер годин. Ну, ще ми трошки її витягнемо. Зараз трохи струм витягнемо, менше не
Також ще, що хотів сказати, ви пам'ятаєте цю збірку, яку ми там робили, да? І тут 21, ну, типу таких 18650, да? У нас виходило 21 ампер година. Якщо розмістити 3 таких батареї, то це вже буде 30. Вона трошки вища, ну вона не вища, але вона по висоті, напевно, не зайде. А може і зайде в цей акумулятор. От на AliExpress вже продаються готові збірки з трьох таких батарей, з БМС на 30 Ах. І виходить, що в одній такій 30 таких. Але по розмірам ми розуміємо, що таких 10 штук ми не розмістимо. Тобто енергоємність і озброєність, скажімо так, тут більша.
Зменшив трохи струм, бо треба кріплення тут змінити. Ще трохи перемотати, закріпити. Ну, а так загалом будемо дивитися, скільки вона ще видасть. Але, скоріш за все, номінал вона дасть.
От завершилась розрядка, досить довго це все було. 30 ампер годин, 30 і 12 сотих, ну, тобто 120. 30 тисяч 120. Я від'єднав вже акумулятор, це, ну, зайняло якийсь час, бо струм був, ну, такий, то 4 ампери, то 3, то 2,5, ну так регулював час від часу. В принципі, враховуючи, що ще й ми батарею підключали, там було 4 і 14 чи 16, не пам'ятаю, але не 4,2. Ну, з заявленим характеристикам відповідає, маю на увазі щодо ємності.
Ну, як бачите, навіть в таких умовах, там при розряджанні, ну, я маю на увазі, що контакт був не дуже якісний, але не маю часу добре там все підготувати. От, але свої 30 ампер-годин вона видала. І я думаю, що якщо був би кращий контакт, ну, це як в холдерах, там на пружинах прижималось добре, то можливо вона б дала би більше. От, а так за рахунок контакту, там мене показувало, наприклад, 2,6, якщо прижати, там може бути ще 2,8, ще якусь ампер-годину можна було б зняти. От, для чого я придбав цю батарею, окрім там огляду, я вам покажу в наступних відео і покажу, що купляти не треба. І ну, вона в мене вже більше місяця. Чому так сталося? Тому що ну, прийшло деякі там вироби неякісні. Я вирішив вам показати те, що треба купляти, і те, що не треба купляти. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, нехай щастить. Ставте лайки, підписуйтесь. До наступних відео.